Трошки нас застали так, врасплох. І накрили мінами. Майже всіх повиводив, ну і сам отримав травму. У мене получився турнікетний синдром і відрізали ногу. Руку спасали, бо тут теж її порізали трошки. Ну і все, і потім реабілітація. Ну, вони підшили там нерви трошки, трошки краще стало. Протез там, коліно дали друге інше мені електричне, то я на одній милиці можу ходити. Ну, якщо без протеза, приходиться на возику, бо на милицях я довго ходити не можу. Ну, якось так, процес є.
Ми надаємо послуги реабілітації пацієнтам з цілої України в незалежності від виду отриманої травми. Більшість пацієнтів, звичайно, на сьогоднішній день є це військові з наслідками мінно-вибухової травми. За допомогою донорів нам вдалося утеплити фасад цілого закладу, адже це сім поверхів, змонтувати ліфт зовнішній, який для нас є вкрай необхідним для транспортування складних пацієнтів.
Це найбільший в Україні і найсучасніший реабілітаційний центр мережі Unbroken, який може в рік приймати до десяти тисяч пацієнтів. Загалом це вже наш третій спільний проєкт з львівською місцевою владою. Ми зробили минулого року повністю внутрішній ремонт, ми зробили влаштування внутрішньої інфраструктури. Минулого року це було внутрішні роботи, зараз це зовнішні роботи. Даний проєкт реалізується коштом Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини за підтримки німецької урядової компанії Джі Ай Зет.
Хочемо подякувати Червоному Хресту і всім, хто є долучений до процесу збору коштів на підтримки не тільки реабілітації військових, але й цілої медичної системи України.